Коли любов до України виявилася сильнішою за комфортне і безпечне життя за кордоном. Саме так можна описати історію шосткинки Фаїни Красної. Попри поважний вік, 90 років, жінка наважилася зробити доленосний крок у своєму житті – переїхати назавжди до Ізраїлю.
Поїхала, думала назавжди, але не вийшла, не змогла. Захотіла додому, дуже захотіла додому. Всі хоч на мене сердилися, але я захотіла додому. Я тут народилась і тут хочу вмерти.
Їхала пані Фаїна з метою знайти в Ізраїлі безпечний прихисток, адже за своє життя шосткинка переживає вже другу війну.
Я була активним учасником, я ходила в госпіталь, доглядала ранених, поранених.
А скільки тоді років вам було?
12, 11, 12, ще дитиною. Ну, ми своє робили там, допомагали санітаркам, там, я знаю, писали листи пораненим, читали там щось, розказували, а заодно і співали, і вірші <laughs> розказували, все.
Усі події, які відбуваються сьогодні в Україні, пані Фаїна пропускає через серце. Переживає і за захисників, які воюють на фронті, і за понівечену росіянами українську землю. Втім, не жалкує, що повернулася на батьківщину.
Але я не жалкую, що я приїхала, бо це дома, я дома. Це моя родина, це моя вітчизна, я люблю Україну, і я не можу без неї жити.
Повернувшись у Шостку, Фаїна Красна знайшла споріднені душі в місцевій іудейській громаді. Розповідає, що за станом здоров'я не може долучитися до роботи, яку виконують тутешні волонтери, але підтримує їх морально.
Більше словами, ніж ділом. <laughs> Дружно, так все злагоджено, так все прекрасно. Люди такі, ну такі жіночки, такі замечательні. Ну я не знаю, так тут приємно. Я прихожу, мені так приємно з ними, хоч я їм у бабушки гожусь, но бабусі, но мені з ними дуже легко і дуже приємно.
Усіх волонтерів Шосткинської іудейської громади пані Фаїна заряджає своїм почуттям гумору та оптимізмом. І попри усі труднощі, які їй довелося пережити, вірить – перемога буде за Україною.
Я звідси уїхала від війни, туди приїхала війна. Звідти уїхала від жари, сюди приїхала жара. Ну нічого, все хорошо, все одно все хорошо, все це треба пережити, все буде Україна.